Добрий день, мої маленькі слухачі! Відгадайте, хто до нас сьогодні завітав на гостину? Гарна зірка сніжно-біла на рукав мій залетіла. Так, молодці, це сніжинка. Діти, як ви гадаєте, від кого ця сніжинка? Так, ця сніжинка нам надіслана від зими чарівниці. Розглянемо картинку. Як ви вважаєте, діти, яка найхолодніша пора року? Чому? Що змінюється у природі з настанням зими? Дійсно, зима – найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, адже піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку в приміщенні ми вмикаємо світло частіше і на довший час, ніж улітку. Шлях сонця взимку короткий, тому й день короткий, а ніч довга. Узимку випадає сніг. Який він? Так, діти, він білий, холодний, сріблястий, м'який, лопатий, пухнастий. Є ще одна ознака зими. За його допомогою сніг залишається пухким, не тане, змінюється стан води. На водоймах з'являється твердий та прозорий лід. Хто це помічник зими? Так, правильно, це мороз. Діти, уявіть, що ви прокинулись одного зимового ранку. Здається, що все як завжди, але занавіски на вікнах виглядають якось інакше, неначе мережив на них стало більше. І якщо уважно придивитися, то побачимо, що на шибках вікна за ніч хтось намалював дивовижні візерунки, чарівні рослини, геометричні форми. Від цих візерунків у кімнаті стає світліше, з'являється казковий настрій. Що ж це за художник малює зимові візерунки на вікнах? Так, чарівникові морозу достатньо одного холодного подиху на вікно, щоб скло покрилося крижаними візерунками. Але мороз не малює свої чудернацькі узори на вікнах з пластиковими рамами. Рами мають бути дерев'яними, діти.
Дуже багато роботи у чарівника Мороза взимку. Давайте допоможемо йому придумати морозяні візерунки. З наших малюнків ми створимо альбом і надішлемо його Діду Морозу. Гайда до нашої художньої майстерні. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, акварельні фарби, пензлик, діти, а також білий восковий олівець. Я намалюю ось такий узор і поясню, як його зробити. Я взяла білий восковий олівець і намалюю декілька гілочок. На білому аркуші паперу лінії не будуть помітними, але на своєму аркуші ви їх побачите. А тут просто слідкуйте за моїми рухами. Діти, ви можете малювати будь-що. І сніжинки, і ялинки, і квіточки, і сонечко, що завгодно, будь ласочка. А тепер починається найцікавіше. Беремо на пензлик синю фарбу і починаємо зафарбовувати наш аркуш паперу. Подивіться, що вимальовується. Щоб узор був більш чіткішим, додамо більше синього. І я, і Дід Мороз чекаємо на ваші малюночки, діти. Надсилайте, не соромтесь. Бувайте, на все добре!